На третьому курсі він ледь не зробив найдурнішу річ у своєму житті. Але від цього його врятував один кивок голови, якого вона так і не зробила після питання: чи хотіла б ти одружитися зі мною? Питання стосувалося його коханої Соломії Лякливиці. Соля вчилася з ним на одному курсі, і спочатку в нього була якась відраза від її світогляду. Ну, потім примирення, а потім посмертно він в неї втріскався. Коротше. А вона в нього, як він думав, теж. Але Соля не просто розумна, красива і всебічно розвинена дівчина. Їй ще факультативно вдавалося бути лярвою, стервою, курвою, ну і просто сукою. <laughs> От. На ранніх стадіях цього, так би мовити, цієї хвороби він ем, спочатку почав закохуватися в, оцю, в те, як вона бачить світ. Потім уроки французької, які вона давала, приносили йому кайф. Ну і, звичайно, трахатися з нею було дуже класно. Але те, що вона сука, він поняв тільки тоді, коли вона його кинула. Ну, відмовила йому. Сказала, треба почекати. Ну, хоча б до кінця року. В цей момент він подумав, що не така вона вже ідеальна, як йому видавалося. Вона йому це все балакала, він слухав і кивав. Вона йому казала такі речі, що він думав сумно, сумно, що вона буде моєю дружиною. Казала постійно, що він обмежений, що в нього вузький кругозір, ну, що він зануда, одним словом. А він то все слухав і кивав, кивав. Вона завжди ото хотіла його під себе якось, під свій манер переробити. А ще любила на ньому цей зворот іспользувати. Не хочу, але, каже йому, не хочу тебе обідати, Юра, але ну, у тебе немає смаку. Або ще так. Не хочу тебе критикувати, Юра, але оці довгі волоси, вони тобі взагалі не пасують. Або ще тако казала. Не хочу тебе задіть, Юра, але оцей твій Пітер Глімер, ну, чесно, музика якась як для дебілів, вообще не смак. Ось так вона якось казала йому, постійно це не хочу, але й завжди хотіла. От хотілося їй завжди його чимось зачепити. І він оце бігав за нею, як той цуцик, і чим більше він бігав, тим більше вона хотіла його чимось задіть. А він собі думав, що та все нормально, якось воно під контролем, думав, все тримає. Але все, знаєш, із-під контроля всі вещи по чуть-чуть почали уходить. Ну і закончилось все тим, що вона його кинула і пішла до його найкращого друга.